Гітарист і ударник Queen Брайан Мей і Роджер Тейлор оголосили, що дадуть спільний концерт з американським поп-співаком Адамом Ламбертом. Як повідомляється на офіційному сайті групи, виступ відбудеться 7 липня 2012 року на фестивалі Sonisphere в Небворді. Queen стане одним з хедлайнерів триденного фестивалю. Мей і Тейлор вже двічі співпрацювали з Ламбертом, відомим за участю в реаліті-шоу American Idol. У 2009 році вони втрьох виконали хіт Queen We Are The Champions в рамках show. Після цього в пресі активно циркулювали чутки, що Ламберт стане штатним вокалістом Queen, і група відправиться з ним у гастрольне турне. Останній раз ця інформація з'явилася в пресі на початку лютого, але була спростована і Ламбертом, і учасниками Queen. Небворд не випадково обран місцем нового виступу Queen. Саме тут в серпні 1986 року відбувся останній концерт групи за участю Фредді Мерк'юрі. Виступ, який відвідали 120 тисяч чоловік, став завершальним в концертному турі Magic Tour. Після цього до смерті Мерк'юрі група не концертувала. Говорячи про майбутній виступ, Брайан Мей висловив думку, що Фредді Мерк'юрі схвалив би кандидатуру Адама Ламберта в якості вокаліста Queen.